Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька та викладачка, і це урок всесвітньої історії для восьмого класу. Ми і далі говоримо про долю англійських колоній в Північній Америці і переходимо до питання утворення США. Отже, Англія, а з тисяча сімсот сьомого року Великобританія обмежувала економічний розвиток північноамериканських колоній. Однак вони мали величезну площу родючих земель, значні масиви лісу, розбудовували власний флот і виплавляли одну сьому світового обсягу виробництва чавуну. Вони забезпечували себе продовольством, одягом, меблями, посудом. До матері Британії з колоній надходили хутро, пшениця, деревина, тютюн, риба. Північноамериканські території тривалий час були фермою, лісом та рудниками імперії. Приводом до відкритої боротьби між колонією та метрополією стало бостонське чаювання. Жителі Бостона не дозволили представникам Ост-Індійської компанії вивантажити чай у порту, але згодом взагалі викинули його в море. В Англії бостонське чаювання сприйняли як оголошення війни. Парламент ухвалив рішення закрити порт, відшкодувати збитки Ост-Індійській компанії та передати управління колонією у Массачусетс, до якого належав Бостон, головнокомандувачеві англійських військ в Америці, генералові Хейджу. Урядові війська увійшли до Бостона. Англійська окупація паралізувала економічне життя міста і колонії. Збори колоністів прийняли рішення скликати континентальний конгрес, зібрання представників колоній. Наприкінці тисяча сімсот сімдесят четвертого року зібрався перший континентальний конгрес, який ухвалив рішення про бойкотування англійських товарів. Другий континентальний конгрес діяв з тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, в умовах війни прийняв рішення щодо організації спільної армії колоній. На її чолі став Джордж Вашингтон. У той же час Конгрес запропонував усім колоніям утворити власні уряди. Першою це зробила Віргінія. У червні тисяча сімсот сімдесят шостого року вона проголосила Декларацію незалежності. Слідом за Віргінією незалежність проголосили й інші колонії. Ці події відбувалися на тлі бойових дій. Англійські війська прагнули ізолювати північні колонії від південних, де англійці утримували сильні позиції. Армія Вашингтона у тисяча сімсот сімдесят шостому — тисяча сімсот сімдесят сьомому роках мала проблеми з постачанням і зазнавала поразок. Та коли Конгрес звернувся до Георга третього з петицією про примирення, король надіслав до колонії нові війська. У відповідь четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року було проголошено Декларацію незалежності та утворення нової незалежної держави Сполучених Штатів Америки.
Проте у війні американці зазнавали поразок. У серпні тисяча сімсот сімдесят шостого року англійці захопили Нью-Йорк і Філадельфію. Армія Вашингтона мала проблеми з озброєнням. Місцеві жителі відмовлялися від мобілізації. Противники Англії – Іспанія, Франція, Голландія – не наважувалися відкрито підтримати США. Проте до Америки прибували добровольці, приватні особи надавали кошти і зброю. У квітні тисяча сімсот сімдесят сьомого року один із палких прихильників незалежності англійських колоній, вісімнадцятирічний маркіз Лафаєт, спорядив на власні кошти фрегат і разом із своїми друзями вирушив на допомогу американцям. В Америці Лафаєт став одним із помічників генерала Вашингтона. До них приєдналися досвідчені військові – поляк Тадеуш Костюшко і пруський генерал Вільгельм фон Штойбен. Досвід і знання Штойбена, його особистий приклад у дотриманні дисципліни, підтримка особового складу сприяли швидкому формуванню боєздатного війська. Першу значну перемогу американська армія здобула в битві поблизу Саратоги, штат Нью-Йорк, восени тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Після цього нову державу визнали Франція, Іспанія, Голландія, Росія проголосила збройний нейтралітет. Діставши допомогу від союзників, американська армія перейшла в наступ. Під Йорктауном оточила головні сили англійців, які тисяча сімсот вісімдесят першого року капітулювали. третього вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року Англія та США підписали мирний договір у Версалі, Франція. Англія визнала незалежність США і віддала їм територію від північного кордону Массачусетсу до південного кордону Джорджії, а на заході до річки Міссісіпі. Війна спричинила економічну кризу у молодій державі. Щоб її подолати, потрібно було розбудовувати власну систему управління і приймати нові закони. Після тривалих дебатів сімнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року делегати Конституційного конгресу затвердили Конституцію США, яка діє і понині. За Конституцією США проголошувалися федеративною державою. Федеральний уряд вирішував питання зовнішньої політики, оборони, фінансів, загальнодержавного законодавства. У решті питань штати мають значну свободу дій. Конституція передбачала принцип поділу влади на гілки – законодавчу, виконавчу, судову. Виконавча влада в країні передавалась президентові США, якого обирали строком на чотири роки, і який був головою держави, уряду, а також головнокомандувачем Збройних сил. Законодавча влада належала Конгресові. Він мав право встановлювати і збирати податки, регулювати торгівлю, зовнішню та між штатами, карбувати гроші, вводити мито, набирати армію і флот. Парламент складався з двох палат – Сенату і Конгресу. Право голосу було надано тільки білим чоловікам, які досягли двадцятиоднорічного віку і мали певне майно. Так, Конституція закріплювала існування расового і майнового цензів.
Конституція С Ш А на той час була найбільш прогресивною і демократичною, але в ній були відсутні гарантії демократичних свобод. З огляду на це, Джеймс Медісон розробив перші десять поправок до Конституції, які отримали назву «Біль про права». У ньому було проголошено свободу зборів, слова, друку, релігії, недоторканність особи, запроваджено суд присяжних, право кожного американця мати зброю для самозахисту та інші. Біль було затверджено у тисяча сімсот дев'яносто першому році. У результаті війни за незалежність у новому світі виникла перша незалежна держава і водночас перша демократична республіка. Так втілилися у життя політичні ідеали доби просвітництва. Та пам'ятайте, що за вимогою плантаторів Півдня у С Ш А було збережено рабство. Це створювало передумови для економічних та соціальних конфліктів у майбутньому. Так завершився стосімдесятирічний колоніальний період американської історії. Поступово жителі американських колоній, які приїхали сюди з різних країн Європи, перетворювалися на єдиний народ або, як вважає дехто з дослідників, на політичну націю. Не забудьте, будь ласка, попрацювати з конспектом, пошукайте додаткову інформацію у підручнику чи альтернативних джерелах, перегляньте додаткове відео та виконайте тестові завдання. А я прощаюся з вами до наступного уроку.